Богдан, а що це таке?
А тут ми відсипаємося після безсонних ночей. Зараз покажу. Перший у світі складний намет на фаркоп від компанії Thule Thule Outset. Він розрахований на двох дорослих і на одну дитину. Ну, в цілому на три особи, але найкомфортніше буде, якщо в ньому будуть розміщатися двоє дорослих людей. По розмірам це у нас метр тридцять два ширини і два тридцять два довжини. Розрахований він на абсолютно всі сезони, має в комплекті дощовий тент для більш зручного проводження часу. І складається, як ви бачили, на фаркоп, береться з вами куди завгодно і не займає багато місця. А саме крута частина саме наметів на фаркоп від Thule складних, що вони не прив'язують вас до місця кемпінгу, точніше ваш автомобіль. Як бачите, після установки намету ви від'єднуєте його від фаркопу, від автомобілю, і у вас повністю автономний намет, але на відміну від класичних наметів з рівною підлогою і зручним матрасом. Пишіть нам у Дірект для того, щоб проконсультуватися по даному намету, або приїздіть в наш магазин навіть для примірки.